Привіт, маленькі дослідники! Сьогодні ми з вами вирушимо у звукову STEM-пригоду. Ми дізнаємося, як звучать різні предмети, від чого залежить звук, і самі зробимо маленький експеримент. Що таке звук? Звук виникає тоді, коли щось рухається або стукає. Він подорожує хвилями і доходить до наших вушок. Чи залежить звук від матеріалу, з якого виготовлений предмет? Усі ці предмети зроблені з різних матеріалів, і кожен звучить по-своєму.
Метал звучить дзвінко. Дерево звучить глухо. Пластик звучить легко.
А зараз спробуємо з вами змайструвати справжній шумовий інструмент. А зараз перейдемо до математики. Подивіться, є дві склянки з водою.
Склянка, де більше води, звучить нижче. Склянка, де менше води, звучить вище.
Ми порівнюємо, і це є математика.